Всім привіт, друзяки, і ласкаво просимо в світ бойових кораблів World of Warships. MADKOVSKIY на зв'язку, і сьогодні ми з вами подивимось на геймплейному огляді на есмінчик HAYATE, який був свого часу у нас доступний за вільний досвід, тепер він доступний в Адміралтійстві за вугілля. Випав він мені, до речі, з акції, яка зараз у нас проходить, це є Гавань бажань. Я мав трішечки тих золотих рибок, покрутив і вуаля, він мені випав. Ну і там ще декілька приємних плюшок випало. Сьогодні ми поговоримо про нього, але перед початком цього відео, друзяки, я хотів би зробити невеличкий такий анонс. Давно я нічим вас не тішив, своїх підписників, які зі мною з самого початку підтримують своїми переглядами і своєю присутністю, коментарями. Маю декілька бонус-кодиків і хочу зробити таке оголошення. Що для того потрібно, друзяки? Перше, бути підписаним на мій канал і щоб підписки були відкриті. Це для того, щоб ми могли потім на стрімі розіграти з вами декілька бонус-кодиків. Друге, поставити вподобаєчку, лукасик під цим відео. І третє, написати будь-який коментар, але обов'язково в ньому вкажіть свій ігровий нікнейм, тобто в грі World of Warships. Він знаходиться ось тут, в мене зліва зверху, мій нік Silence the Crown. Ви напишіть в коментарі, і ми з вами розіграємо. Розіграємо декілька гарних плюшок, у мене їх трішки накопилося, нам для того їх і дають контриб'юторам, які роблять відеоогляди, щоб ми радували наших самих активних гравців. Будуть бонус-кодики на контейнери контриб'ютора, в яких є дуже великий шанс випадання якогось кораблика преміумного. Також будуть камуфляжики і будуть бонуси, які дають нам досвід, фарм і тому подібне. Ікс-пішечки. Добро, повертаємось з вами до есмінчика HAYATE. Типовий есмінець Японії, який грається в нас в основному від маскування 6,1, але окрім того, в нього ще є доволі таки непоганий головний калібр. Час перезаряджання 3,3 секунди, 127 мм у нас є калібр. Ми маємо три башні по дві гармати в кожній, тобто, окрім торпед, які в нас перезаряджаються доволі таки довгенько, 137 секунд, але торпеди потужні, в нас є два торпедних апарати, по 5 торпедок в кожному, це виходить 10, дальність ходу 12 км і 23 767 у нас іде дальність їхня, відповідно, замітність, помітність 1,7, швидкість ходу 67 вузлів. Я не буду зупинятися на решта його детальних характеристиках, адже таке як ППО ми не враховуємо. Так, якщо літак буде над нами висіти, ми його зіб'ємо. Основна гра — це є головний калібр і торпеди. Ну і, звичайно ж, не забувати про маскування. Дальність 13,9. Ось. Ну і по маневреності, друзяки, 38,9, радіус циркуляції 750 метрів, що доволі таки багато, як для такого есмінчика, хоча і сам есмінчик доволі таки солідно виглядає в такому класному камуфляжику. Повертаємось, друзяки, до моїх навиків командира, які я вибрав. Вибрав я практично все, що нам рекомендує наша чудова гра. Ось, можна, в принципі, поставити ще на торпеди, зробити його повністю в торпеди, але ГК випалюємо доволі таки непогано, плюс калібр 127 мм. Ми маємо, як то кажуть, осколково-фугасними нашими снарядами 21 мм бронепробиття, 915 метрів за секунду початкова швидкість, що доволі таки непогано. Ну і 9,5% шанс підпалу. Поїхали тепер в бій і будемо, як то кажуть, його вивчати вже безпосередньо в бою. Так. Є, друзяки, в нас вже знайшло бій. Зараз, секундочку, я тут хочу дещо змінити. Так. Так. І вроді би в нас все є. Добренько. Зле, звичайно, що маємо ми тут авіаносця. Трішечки зле, не дасть він нам себе повноцінно показати, плюс в нас Харугуму Гарінг Гданськ. Ми, в принципі, відносимося як до японського есмінця, який може таки комфортно вступати в бій, в перепалку з есмінцями ГК, адже саме Харугуму в нас іде ГКшний есмінець Гданськ, ГКшний. Ось, ну, зараз ми це все будемо бачити.
Enemy force sighted on the horizon. Engine boost activated. Good luck, everyone.
I owe you one.
Так, добренько, поїхали, бо мусив відволіктися, потелефонували. Так, виключаємо наше ППО, засвітив нас той авіаносець, негідник такий, і все, капець. Добре, йдемо з Дарінгом. В принципі, ми тут можемо зараз наваляти. Маємо дими, швидше не перезаряджати торпед, що доволі таки класно. Ага, Сталінград там, тобто РЛС-ка, а РЛС-ок у нас всього одна. Ну і плюс Авік. Авік, звичайно, блін, на все капарає. Добренько. Добре, друзі мої. Давайте будемо пробувати воювати за точечку С.
All stations, concentrate fire on the target.
Будемо намагатися її це. Аби Авік сюди не летів. Ой-ой-ой, не дасть нам він це. Ну, хай там займається на точці Б, хай мучає. Он на Холланда не полетить, тому що Холланд йому покладе всі літачки. Ага, РЛС-ка Сталіка вже працює. Плюс там є Харугумич. От хто нас і цікавить. Адже ми тепер спокійно можемо вступати в таку двіжуху ГК з ГКшними есмінцями. Той же Гданськ, той же Харугуму. 3,3 перезарядка, і вона в нас буде ще зменшуватися, коли ми будемо втрачати з вами нашу боєздатність, а втрачати ми її точно будемо. І зараз ми будемо когось пробувати підловлювати. Чому назад? Бо працює РЛС-ка.
Well done, Commander.
Я піду з Харугумчиком, Харугумчиком.
Engine boost deactivated. Well done, Commander.
Так, ми зараз по тому Сталіку ще наваляємо. Давайте ми пришвидшене перезаряджання і відкинемо трішечки ще по Сталіку. Ну, Харугуму, якщо грамотний, то він не буде в димах стояти.
Enemy destroyer detected.
Стоїть. Ми вистрілили і ми не засвітилися. Так. Авіаносець. Є, зараз не пробили ми, але то нічого страшного. Ага, Харугумчик тікає сюди. Ну, ми зараз попробуємо з ним трішечки побадатися, друзяки. Попробуємо. В принципі, його засвітимо. 6,1 в мене. Відійшов він від торпед. Так, трішечки зле. Я думав, що він буде стояти на місці. Ну, по Сталіку ми також, напевно, що не влучимо. Ну, Харугуму я би не хотів пускати. Поки що без влучності, але може одну то він таки зловить. Ну, це Харугуму торпеди пішли. Ні, Сталік. Що, Сталік одну може з'їсть чи не з'їсть? Є, одненько з'їв. Чудово.
В принципі, можемо зараз ще трішки по ньому постріляти. Дальність нам дозволяє. Але тоді ми засвітимося. Харугум у нас тут засвітить. Так. Точечку взяли, добре, йдемо, значить, тоді таким макаром. Ось. В принципі, ми Харугумчика пересвічуємо, не сильно, правда, але пересвічуємо. Ну там вже є загроза так. РЛС-ка відкадешилася Сталінграда. Чим ми, точніше, вийшли з її зони дії, вона ще в нього не відкадешилась. Ось, і він іде просто назад. От в чому халепа. Ми попробуємо зараз легенько тут підловити. Мені здається, що Харугуму піде все-таки на точку. Тому ми зараз десь от сюди прокинемо наші торпедки. Давайте дамо форсаж.
Engine boost activated.
Доволі таки баржа така вона велика, той наш есмінчик. Так, ну 22 тисячі маємо, звичайно, це печально. Але йдемо до Сталіка. Йдемо до Сталіка. Я думаю, стоп. А, Харугуму вже точечку забирає. От про що я і говорив. Добре. Точніше, не добре, а треба десь його вицепити, де він може стояти.
Attention, support that target. That's how it's done.
I need help. All stations, defend that area.
Угу.
Get back!
Ну, Сталік не вийде, Сталік буде 100% зараз пригальмовувати. Зле, що він точечку забрав, той Харугумич.
Well done, Commander.
Він піде назад. Ай-яй-яй. Ай халепа. Ай халепа.
Well done, Commander.
Ай халепа. Зловив я той острівець.
Engine boost Enemy cruiser sighted.
Critical engine damage. Smoke generator started. Problem solved, sir.
Enemy battleship sighted.
Ох, яких тут багато.
Critical engine damage. Smoke screen set. Main turret critically damaged.
Так, ну я що ще тут пограв, скажу вам чесно. На жаль. Єдине, хто мене може спасти, то це якщо Сталіка зараз заберуть.
Problem solved, sir. That's how it's done.
Вижили. 325 хп, пацани. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. А Лавік зараз засвіте. Напевно, що. Що я і казав.
Well done, Commander.
Так, нам треба жити і старатися не засвітитись, бо інакше буде халепа. Так, там Гданськ.
Capture that area.
Roger.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, там є дядько Гданськ, ясно. З ним нам вступати в перепалку нема сенсу. Там Харугумо і що ще Дарінг нас пограв. На жаль, так. Дарінг нас пограв, панове. Що є дуже і дуже печально. Але його дими нам засейвили наше здоров'ячко.
Engine boost activated.
Єдине, що ми можемо, це тільки когось підловлювати на наші торпеди, друзяки. Чисто так, щоб десь воно якось... Є, Харугуму просто.
Enemy destroyer foundered.
Ай-яй-яй-яй-яй, шальна торпедка, шальна торпедка. Вуаля. Тепер би нам ще підловити товариша на Гданську, друзяки. Ми його пересвічуємо, це є однозначно. І тепер, по можливості, ідеально нам би, звичайно, було би взяти точечку. Мінус ЗАО. Ай-яй-яй-яй-яй. Ага, він комусь там, до речі, ставить дими. Комусь ставить дими. Невже то він десь там... Ну, Гданськ, я думаю, напевно, швидше всього піде сюди. Єдине, на що надія, це на наші торпеди. І щоб Авік не... Блях.
Smoke generator started.
А як він пішов сюди? В 6 км був засвіт.
Smoke screen set.
Ну, я не знаю, мені єдиний шанс це... Гданськ там. Єдиний шанс це попробувати, друзяки, вриватися.
Concentrate fire on the target. Engine boost deactivated.
Ну, єдине, що, все, есмінця нема. Тільки хто нас може засвітити, це є авіаносець. Він нас і може забрати. 325 хп. Я попробую взяти. Супер, мінус Гданськ. Замітність у нас з літаків 3,1. Добре, добре, все, рвемося, рвемося, друзяки, туди, щоб когось посадити ще на наші торпедочки, на нашого куканчика. Може, авік буде відволікатися, може він не побачить тих димів, що я тут поставив, бляха, спалилися. Але нам дуже-дуже потрібно must have зараз забрати точку. Що ми і будемо робити? Я лечу, адже перевага тоді буде на нашій стороні, тому що точку ми зараз одну мусимо взяти. Ще маю один дим, швидке перезаряджання торпед не маю, зато маю такі, тому будемо пробувати, може посадимо на куканчик авіка. Може.
Негайно, негайно треба, тому що у нас там Коломбо, який вже, напевно, що фактично пограв. Авік летить сюди. А він летить нас забирати, пацани. Нам дуже потрібно знайти. Забрав, забрав, негідник, забрав мене, засвітив, я навіть торпеди не встиг.
The enemy is about to win.
Ні, відкинув. Скільки? Одну, один. Забрав ти такий. Ай, як вони ті авіки мене достали. Я й точки не встиг взяти, бляха-муха. Ну, якось так. Дуже ми багато загубили ХП, я той острів зловив.
All stations, proceed to capture that area.
І от в тому вся була біда, що ми той острів хапанули. А так би. Але якщо підводити, друзяки, підсумки, то однозначно есмінчик, ну, я думаю, що більшість його вже має, адже він не є такий, щоб був недоступний, тим паче, що він ще продавався, був за вільний досвід. Тому, напевно, що в багатьох цей есмінець є. Якщо немає, то однозначно я рекомендую для любителів пограти від маскування, плюс ще накинути трішечки головним калібром, доволі таки непогано він себе почуває. Плюс його торпедка на 12 км і комфортна швидкість ходу. Не дійшли вони. Я думаю, що там буде перемога, але тим не менше. Самий геймплей есмінця ви зрозуміли, ми стараємося грати максимально від маскування, ну і плюс в димах нам дозволяє наша балістика, нам дозволяє наш головний калібр наносити шкоду ще пожарчиками. В принципі, от і все. Ось такий наш есмінчик HAYATE, тому рекомендую однозначно. Хто власник даного есмінця, діліться, пишіть в коментарях, що можете про нього сказати. Ну і не забувайте про анонс розіграшу, який я на початку відео анонсував. Підведення підсумків буде на одному з найближчих стрімів. Я всім дякую за увагу, всім па-па, бережіть себе, майтеся файно і нехай вам щастить.